У Львові знову світитиметься каплиця Боїмів, проте лише на один вечір, 30 листопада. Цей день понад 1500 міст світу підсвітять одну пам'ятку архітектури в знак коаліції проти смертної кари. Акцію «Міста за життя» організовує католицька організація «Спільнота Святого Егідія». Львів вже втретє приєднується до міжнародного заходу. Каплиця Боїмів світитиметься кілька годин яскраво-червоним кольором. Сама пам'ятка символізує найбільш невинну страту в історії людства – Ісуса Христа. Біля каплиці Боїмів львів'яни збиратимуть підписи проти смертної кари в країнах, де її досі застосовують. Опісля їх передадуть ООН.
З Риму, з Колізею починається підсвічення всіх пам'яток архітектури. Також будуть підсвічуватися у Відні церква Святого Стефана, у Брюсселі буде відомий пам'ятник Атоміум підсвічуватись, у Парижі дім Гюго, а у нас каплиця Боїмів.